Наполеон Бонапарт – одна з найбільш колоритних фігур в історії Європи, яка продовжує захоплювати людей своєю складною спадщиною. Народжений 15 серпня 1769 року на острові Корсика, він вийшов з невеликої італійської родини і досягнув вершини влади у Франції, ставши імператором і перетворивши обличчя Європи. Наполеон був не тільки військовим генієм, але й досвідченим політиком і реформатором, чия діяльність залишила глибокий слід в адміністративній, правовій та соціальній структурі континенту. Важливість Наполеона полягає не тільки в численних військових успіхах та поразках, але й у його здатності до глибоких реформ, які модернізували багато аспектів французького та європейського суспільства. Його життя та кар'єра відображають період великих змін, що охоплює кінець XVIII та початок XIX століття. Період, коли Європа переживала радикальні політичні, соціальні та культурні трансформації. Тому вивчення його біографії дає можливість краще зрозуміти як історичні процеси цього часу, так і довготривалі наслідки його правління. Наполеон Бонапарт народився в маленькому містечку Аяччо на острові Корсика 15 серпня 1769 року, за рік після того, як острів був переданий Франції Генуєю. Його родина походженням з меншого дворянства Італії відчувала французьке домінування, що сформувало в молодому Наполеоні почуття національної гордості і прагнення до незалежності. У віці 9 років Наполеон був відправлений на навчання у Францію, в школу в Брієні, де він часто зазнавав булінгу через свій акцент та соціальне походження. Ці ранні випробування змусили його стати замкнутим і відданим книгам, особливо історії та військовій стратегії, які пізніше сформували основу його військових інновацій. Після завершення навчання в Брієні Наполеон продовжив освіту у військовій академії в Парижі. Його здібності та пристрасть до військової стратегії дозволили йому швидко просунутися, і у 1785 році він став лейтенантом артилерії. Відданість військовій кар'єрі була визначена не тільки бажанням служити і захищати, але й бажанням проявити себе та здобути владу, що стало фундаментом для його майбутнього злету. Цей період в житті Наполеона формувало його не лише як військового стратега, але й як особистість, здатну маневрувати в політичних і соціальних водах. Коли Французька революція почалася у 1789 році, Наполеон спочатку спостерігав за подіями з певною дистанцією.
Але поступово він почав активно залучатися, бачачи в ній можливості для власного піднесення. Під час революції Наполеон часто виступав на боці революціонерів, підтримуючи їхні ідеали та використовуючи хаос, щоб просуватися в своїй військовій кар'єрі. Однією з ключових подій, що дозволили Наполеону виділитися, була облога Тулона у 1793 році, де він, як командувач артилерією, зміг витіснити британські війська, які підтримували роялістів. Його успіх у Тулоні засвідчив його стратегічні здібності та здобув йому широке визнання та військове підвищення. У 1795 році Наполеон став національним героєм завдяки своїй ролі в придушенні заколоту 13 Вандем'єра в Парижі, коли він застосував канони проти повстанців. Цей акт не тільки врятував національну конвенцію від повалення, але й утвердив його репутацію як рішучого та відданого захисника революційних ідеалів. Ці події були вирішальними в його кар'єрі та дозволили йому зробити перший крок до політичної влади, коли він був призначений на вищі посади у французькій армії. Його популярність і вплив почали швидко рости, відкриваючи дорогу до його майбутньої ролі першого консула, а згодом і імператора Франції. Таким чином, через свої військові успіхи і політичну акуратність під час революції, Наполеон зумів використати ситуацію для власного піднесення. Після того, як Наполеон став першим консулом Франції в 1799 році, він швидко консолідував владу та реформував французьку державу. Його адміністративні та економічні реформи покращили фінансову стабільність та юридичну систему країни. 2 грудня 1804 року у величному церемоніалі у соборі Нотр-Дам Наполеон був коронований як імператор Франції, що символізувало його остаточний перехід від революційного лідера до автократичного правителя. Як імператор Наполеон зосередився на розширенні Французької імперії. Його військові кампанії в Італії, Німеччині, Росії та Близькому Сході принесли Франції великі території та ресурси, але також призвели до значних втрат. Наполеон вводив сучасні адміністративні структури, накладаючи Наполеонівський кодекс, один з найтриваліших його внесків у правові системи Європи. У цей період також відбулися значні культурні зміни. Наполеон підтримував науку та мистецтво, фінансуючи дослідження та спонсоруючи художників. Його замовлення збагатили європейську культурну спадщину і допомогли сформувати образ епохи Наполеона у популярній уяві. Проте постійні війни та масштабний спротив коаліції європейських держав почали підривати його домінування.
Катастрофічна російська кампанія 1812 року, де Франція втратила близько 400 тисяч солдатів, стала точкою відліку його занепаду. Відтоді Наполеон зазнав поразок, що призвели до його першої абдикації та вигнання на острів Ельба у 1814 році. Культурний вплив Наполеона на Францію та всю Європу не може бути недооціненним. Його реформи в освіті, праві та адміністрації лягли в основу сучасних систем багатьох європейських держав. Особливо важливим було введення Наполеонівського кодексу в 1804 році, який не тільки реформував французьке право, але й став моделлю для багатьох правових систем світу. Цей кодекс забезпечив єдність права, справедливість у судочинстві та захист власності, просуваючи ідеї рівності перед законом та зменшення впливу звичаєвого права. В галузі освіти Наполеон зробив акцент на створенні централізованої системи, яка сприяла науковим і технічним дисциплінам. Він заснував численні освітні заклади, включно з ліцеєм, які спрямували Францію на шлях модернізації. Це дозволило країні готувати нове покоління інженерів, військових лідерів та адміністраторів, здатних підтримувати його реформи та військові походи. У мистецтві Наполеон також залишив глибокий слід, спонсоруючи художників та наказуючи створювати твори, які прославляли його режим і підкреслювали його досягнення. Він зібрав численні арт-колекції, багато з яких включали твори, захоплені під час його військових кампаній. Наполеонівська епоха сприяла відродженню класицизму в архітектурі та образотворчому мистецтві, чітко відображаючи класичні ідеали порядку та симетрії, які відповідали його політичним ідеалам. Так, культурні ініціативи Наполеона забезпечили не тільки політичну та військову стабілізацію його імперії, але й сприяли формуванню культурної ідентичності, яка відгомоніла в усіх куточках Європи. Успіхи Наполеона на військовому фронті не тривали вічно. Після низки поразок, починаючи з катастрофічної російської кампанії, де значна частина Великої армії була знищена через важкі зимові умови, голод і хвороби, його сили почали стрімко слабшати. Ці події послабили його вплив у Європі та підірвали моральний дух французьких військ. У 1814 році, після невдалих битв проти коаліції європейських держав, які втомились від його постійних завоювань, Наполеон був змушений абдикувати та був висланий на острів Ельба, маленьке володіння в Тірренському морі. Хоча його вигнання здавалося кінцем його політичної кар'єри, Наполеон здійснив драматичне повернення влади, відоме як період 100 днів. Проте його остання спроба відновити контроль завершилася поразкою у битві при Ватерлоо в червні 1815 року.
Після цього Наполеон знов був змушений абдикувати, і цього разу союзники вирішили, що він повинен бути ізольований далі від Європи. Він був висланий на віддалений острів Святої Єлени у Південній Атлантиці, де й провів решту своїх днів до своєї смерті у 1821 році. Занепад Наполеона був наслідком його невгамовного прагнення до розширення та контролю, що в кінцевому підсумку призвело до масштабного міжнародного спротиву. Його політична та військова кар'єра відзначена як епохою величних успіхів, так і трагічних поразок. Спадщина Наполеона Бонапарта має велике значення для європейської історії. Його діяльність не тільки змінила політичний ландшафт Європи, але й заклала основи для сучасних національних держав. Перерозподіл територій, що відбувся під час наполеонівських воєн, сприяв формуванню нових кордонів та країн, таких як Німеччина та Італія, що згодом об'єдналися в національні держави. Наполеонівський кодекс став моделлю для громадянського права багатьох країн, просуваючи ідеї рівності перед законом, розмежування церкви та держави та захисту приватної власності. Ці принципи були радикальними на той час і зробили великий вплив на правові системи по всьому світу. Культурно Наполеон також залишив помітний слід. Він заснував багато освітніх установ, музеїв і підтримував мистецтво, що сприяло культурному розвитку Франції та інших країн. Наполеонівські війни також спричинили зміцнення національної свідомості в країнах, які зазнавали окупації, що пізніше сприяло національно-визвольним рухам. Хоча історична спадщина Наполеона є предметом численних суперечок серед істориків, не можна заперечувати його вплив на становлення сучасної Європи. Його політичні, правові та культурні інновації підготували ґрунт для розвитку сучасних ліберальних демократій. Життя та діяльність Наполеона Бонапарта є однією з найвидатніших сторінок в історії не тільки Франції, але й усієї Європи. Його здатність до стратегічного планування та лідерства зробили його одним з найбільш ефективних військових лідерів в історії. А його політичні та адміністративні ініціативи впровадили принципи, які впливають на управлінські практики до сьогоднішнього дня. Наполеонівський кодекс, зокрема, став основою для громадянського законодавства в багатьох країнах. Спадщина Наполеона складна та суперечлива. Він виступав як месія революції та одночасно як її зрадник, розширюючи ідеї волі та рівності, але й запроваджуючи авторитарне правління.
Його дії зміцнили національну ідентичність у Франції, але також поклали початок національним рухам у інших частинах Європи. Вивчення історії Наполеона залишається актуальним і сьогодні, оскільки воно допомагає зрозуміти, як історичні лідери можуть впливати на великі соціальні, політичні та культурні зміни, які формують світ. Його життя служить як попередження про ризики, так і як натхнення, показуючи, як одна людина може змінювати хід історії.